Зараз шукають всі, тому що вона неймовірно стала популярна. Ланасо Сінгл. В цьому відео покажу, як з нею працювати. По складу ця пряжа нараховує дев'яносто відсотків поліаміду і десять відсотків поліестер. Тут сто грам, сімдесят метрів, десь так. Можна її прати, ручне прання тридцять градусів, ну не можна, звичайно, прасувати, машинки також не радять. Все інше нормально. Далі рекомендовані тільки спиці п'ять-шість міліметрів, але я в'яжу гачком і використовую її саме на гачок. Як використовувати, зараз покажу. Перше використання її – це вишивка по канві. Ось так вона виглядає на зовні, а це зворотній, зворотня сторона. Саме за таким принципом створено ось цей шикарний клатч. Тому, якщо ви любите медитувати, берете канву або готову, або ось так кусочок, як в мене, робите свою викройку. Ось в мене гачечок два з половиною, але можна використовувати будь-який. Головне, щоб він гарно проходив у отвіри. Я працюю не в кожний отвір, пропускаю по два і в третій роблю е, з'єднувальний стовпчик. Тут ще дам пораду, е, можна трішечки голочкою допомагати, щоб ось це хутро залишалося на цій стороні. Е, порада від мене: не залишайте коротку петельку, іначе ви її потім просто не спіймаєте. Результат просто неймовірний. Наступний варіант використання, який я використала дуже давно, ще три роки тому, коли створила свою мавку, ось цю модель. Потім ви бачили в багатьох моделях цей принцип. Для цього ми з вами беремо шнур та прокладаємо наш е, сингл, прокладаємо в рядочок. Я склала по дві ниточки. Від того, скільки ви ниточок складете, буде залежати, яка хутрість у вас вийде. Можна скласти в три, в чотири нитки. І просто в'яжу стовпчиками без накиду. Це дуже просто, ось так тримаю ниточку і пров'язую стовпчики. Можна працювати як зворотніми рядками, так і по колу. Виходить ось такий результат. З цієї сторони нічого немає, а тут ось така красота. Більше відео на моєму YouTube каналі можете подивитися. Ще один найпростіший варіант використання – це просто в'язання гачком. Я обрала гачок чотири з половиною, мені нормально, але щільність така, бачите, м'якенька, це якраз можна використати або для декоративної подушки,